Анекдот від киянина.
Ну, слухайте анекдот. Приїхав кум до кума в гості. Дивиться, а в кума слон у дворі стоїть у приватному будинку. Каже: "Куме, що це ви зоопарк заводите, розводите чи що?" "Та ні, — каже, — це купив слона. Таке гарна річ у хазяйстві, ви не собі, куме, не представляєте". "А що ж він робить?" Каже: "Представляєте, на городі стежечки попротоптував, грядочки поливає, навозу свого хватає вдосталь, ще й сусідам віддаю. Всі такі довольні, такі довольні. Жінка нарадуватися не може". Такі, цей дивиться, думає, дійсно, яка річ, слон. Каже: "Куме, продайте слона мені". Каже: "Так як же я продам слона, а як же я буду? Та ви собі ще знайдете, ви такі пронира знайдете, продайте слона". Кум: "Да ні, ну продайте". Побіг у гастроном, кум купив горілки, ковбаски, приходить: "Куме, продайте слона". "Ну продайте", коротше, вговарював, вговарював, по стаканчику випили, продайте і все. "Ну, хорошо, — каже, — куме", після п'ятої бутилки согласився, каже: "Забирайте". Забрав кум слона і повів до себе у своє село. Через якийсь період там часу приїжджає кум до кума в гості, думає: "Подивлюся, як же там кум із слоном у селі хазяйнує". Заходить до кума, кум сидить, за голову взявся і каже: "Як мене задовбав цей слон". "А що таке, куме?" "Представляєте, — каже, — город весь істоптав, водою позаливав, увесь двір обісрав. Гівно везде валяється, нема куди діть його, це гівно. Це до сусідів через забор випадає. Я не знаю, що робити з цим слоном уже. <clears throat> Як від нього збавитися?" Кум подивився такий: "Да, куме, з таким настроєм ви слона не продасте".